Привіт усім! Починаю передній мост складати. Виставив на швеллері одну, так сказати, ступицю. Використовував з волинця кулак поворотний, з запорожця задню ступицю. Так як редуктора не ставив з волинця, робив проміжуточку саморобну. Мост буду використовувати з волинця задній. Тут підуть полуось. А отут піде балочка, буде кріпитися сюди до редуктора, сюди увариться до цього кулака, сюди до цього кулака. Ну, 12 швеллер, плюс його укріпити. Качалка буде отут і отут. Тут втулочка, отут втулочка буде, і отут втулочка буде. І плюс підуть отак розкосики. Сюди і сюди. Отак. Ну, десь приблизно таким макаром воно все має бути. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.